Доброго дня, друзі! Давайте я буду називати вас друзями. Добренько, домовились? Так як обіцяла, знімаю відео першої клумбочки. Вона дійсно була першою, яку я посадила, коли прийшла жити в цей будинок. От дивіться, він дуже маленький, цей ставочок, так сказати. Це не ставочок, а таке озерце. Бачите, як гарно тут дивиться імперата, осока, горичавка дуже красиво квітне весною. Вона ще там наросте багато, буде ще красивіше. Дасть Бог, доживемо до весни і побачимо. Тут такі доріжечки я поробила. І ось такий вхід ніби сюди до озерця із гейхерами. Дивіться, як вони тут гарно квітнуть. І карпатський дзвоник. Бачите, він сам тут насіявся, я його не садила. Він в мене є в багатьох місцях. Ну, імперата теж дуже гарно дивиться. Ну і, звичайно, сон трава тут вписалась. Вона, коли квітне, то дуже красива, вона такого червоного кольору, дуже величезний кущ. Ну, трави — це особлива тема. І як я вам говорила вчора, в кожному куточку, ну, будуть в куточку екрану з'являтися мої роботи плетені з паперової лози. Ось таке малесеньке озерце, але вода дуже прикрашає дійсно діляночку. Дійсно, краса в очах того, хто дивиться.